Польща змінює умови перебування українських біженців. Тепер вони обов'язково повинні будуть мати номер песель. Він буде зберігатися у додатку Дія точка пе ел, тобто електронний документ, який показує ім'я, прізвище, присвоєний номер песель, дату і місце народження, громадянства для підтвердження статусу. Відповідно до нововведення, довідка про тимчасовий прихисток дасть право українцям перетинати польський кордон без необхідності багаторазового отримання візи. Черга з вантажівок на виїзді з України до Румунії перед пунктом пропуску Порубне зросла до сорока кілометрів, а черга на в'їзд з Польщі до України перед Дорогуськом до вісімнадцяти кілометрів. Чоловіки, студенти призивного віку, у тому числі студенти іноземних вишів, не можуть покинути територію України. Проте у Польщі, Франції та Азербайджані чоловіки-студенти з України можуть навчатися дистанційно або взяти академічну відпустку на рік. У Німеччині зазначили, що до кожного студента будуть застосовувати особливий підхід. Друзі, ще одна хороша новина для всіх тих, хто хоче отримати карту побиту. Вже завтра я візьму інтерв'ю у спеціаліста із легалізації в Польщі. Ми надамо відповіді на всі запитання про карту побиту та поради, як полегшити її отримання. А в неділю вас чекає відео з перевіркою нічного клубу в місті Варшава. Ми поспілкувалися з працівниками, тому ви дізнаєтесь, скільки може заробляти в нічному клубі бармен, кальянщик, клуб-менеджер, діджей і інші працівники. Ну, якщо вам потрібна надійна та перевірена робота за кордоном, то, як завжди, можете звертатися до нас в компанію, і наші спеціалісти із легкістю вам підберуть найкращий перевірений варіант праці в Польщі, Чехії і Німеччині. А тепер повертаємось до дайджесту. Українські біженці у Польщі можуть навчатися безкоштовно. Якщо студент навчався в українському вищому навчальному закладі, але у зв'язку із війною був змушений виїхати з України, він може продовжити навчання в Польщі в державних закладах на стаціонарній формі навчання безкоштовно. Для цього потрібно звернутися до обраного навчального закладу з наявними документами про освіту. У Польщі можна буде отримати компенсацію за проживання дітей-сиріт. Зміна передбачає, що за проживання українських дітей, які до евакуації до Польщі перебували у прийомних сім'ях чи дитячих будинках і отримали тимчасового опікуна в Польщі, виплачуватиметься компенсація у розмірі сорока злотих на день з можливістю збільшення цієї суми воєводством в окремих випадках. Тобто, так само, як у випадку притулку для біженців з України.
Польський ринок праці для росіян. Марлена Малонг підписала розпорядження, згідно з яким підприємці у Польщі не зможуть працевлаштовувати громадян Росії на спрощених умовах. Відтак, роботодавці, якщо вони хочуть найняти росіян на основі дозволу на роботу, більше не звільняються від тесту на ринку праці. Водночас росіяни, які до введення змін працювали легально, можуть продовжувати працювати, але лише до закінчення терміну дії дозволу чи декларації. Білорусь припиняє дію угоди з урядом Республіки Польща про взаємне визнання документів у вищій освіті, наукових ступенів та ступенів у галузі мистецтва. Йдеться у постанові, підписаній Радою на національно-правовому інтернет-порталі. Очевидно, що цим самим Білорусь робить лише собі гірше, бо якщо Польща також зробить аналогічний крок, то всі білоруси, які мали та працювали за своїми дипломами в Польщі, втратять таку можливість. Інфляція в Польщі склала сімнадцять цілих дев'ять десятих відсотка, побивши рекорд двадцятип'ятирічної давності. Представники Національного банку Польщі заявили, що пік інфляції припаде на святковий період. Наразі економісти стверджують, що пік інфляції слід очікувати на початку дві тисячі двадцять третього року. Нова пошта відкрила три відділення у Вроцлаві. Нагадаю, що до цього вона відкрила також відділення у Кракові і Варшаві. Ну і наостанок. Ліпужське лісництво опублікувало перші світлини лісового орла, який виник після посадки майже ста тисяч дерев. Польський лісовий герб створений на шаблоні площею дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто вісім і двадцять шість сотих метра квадратних і бореться за книгу рекордів Гіннеса. На цьому все. Очікуйте на новий цікавий дайджест. Пишемо коментарі, ставимо лайк і підписуємось на канал.